Христос, істинний Бог наш, молитвами Всепречистої, преблагословенної, славної Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, молитвами святих славних і всехвальних апостолів, силою чесного і животворящого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безплотних, молитвами святих і праведних Богоотців Іоакима і Анни, молитвами праведного Лазаря, воскресіння якого сьогодні празднуємо, молитвами святого великомученика Георгія і йому ж храм, молитвами святих рівноапостольних Володимира і Ольги і всіх святих, помилує нас і спасе, Благий і Чоловіколюбець.
Амінь. Архієпископа нашого Арсенія, духовенство і парафіян святого храму сього, Україну нашу і країну всю, і всіх православних християн збережи, Господи, на многія літа.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сьогоднішня літургія, сьогоднішній день є чимось великим і чимось неймовірним. Воскресіння праведного Лазаря, котрий був знайомим, добрим другом, як каже євангелист, сім'я цього Лазаря, він і дві його сестри, вони були друзями з Ісусом Христом. І чуючи ці слова, ми, якби, можливо, не вповні розуміємо весь зміст і сенс цього слова бути друзями Христовими. Коли людина має не просто приязнь, не просто знайомство, але котра любить, котра слухає, котра тішиться, коли бачить, коли зустрічається із ним. Бути другом Божим в нашому сенсі вже із вами є набагато більшим, набагато глибшим. Це є щось подібне, воно перекликається із тим, коли Господь каже любити Бога усім серцем, всією душею, всією думкою, всіма силами твоїми і ближнього твого, як тебе самого. Тобто кожен, хто має в собі оце відблиск любові Божої в собі, як світло відбивається в дзеркалі, от ми, щоб мали в собі відблиск цієї любові, котрою Бог багатий і осяває кожного із нас. І ми тоді маємо надію, ми тоді маємо Уважність до того, про що Бог говорить. Коли я б хотів зупинитися на сьогоднішньому Євангелії і на Лазарі, коли Господь дізнається про те, що Лазар його, цей знайомий, він хворіє, то він говорить слова, що ця хвороба, вона не є на смерть, але на велику славу Божу, котра буде помічною, котра буде утвердженням, мається на увазі, для багатьох і багатьох людей. Бог допускає те, що його цей знайомий, він помирає. І виходить одна сестра назустріч, вже коли через 2 дні тільки Христос говорить до апостолів: «Підемо, бо Лазар заснув». І я, каже, я хочу піти розбудити його. І апостоли, думаючи, що це буквально Христос говорить, вони йому, тішачись, радіючи, вони кажуть: «Господи, якщо заснув, то поправляється». І тоді Христос говорить їм прямо, що Лазар помер. І коли вони приходять, їм назустріч виходить одна сестра, котра, як вони собі залишаючись, дві сестри, Марія і Марфа, вони напевно говорили, вони напевно думали і задавали собі питання: а чому? Коли інших Господь рятує, чому нас не відвідав? І це питання, яке ми задаємо собі дуже часто, яке не є, котре є взагалі не християнським, яке ми не повинні задавати, яке ми не тому, що ми недостойні, не тому, що ми негідні того, щоб нам була відповідь на це питання. Але задаючи питання, ми висловлюємо недовіру Богу, а в дуже багатьох моментах і звинувачення Богу. Тобто, Боже, я такий хороший, я от, звичайно, не ідеальний, але я хороший перед Тобою, а зі мною трапляється лихо. За що? Оце питання «за що?» Воно може бути дитячим, коли маленька дитина його задає. Або людини, котра не бачить Бога у своєму житті. Людина, котра не розуміє і не чує, можливо, і не хоче чути Бога.
І вони, як люди, вони роздумують, вони порівнюють, і вони кажуть, бо одна приходить і каже: «Господи, якби ти був тут, то, можливо, Лазар, мій брат, не помер би». І слова, котрі Господь їй каже, вони є тими словами, котрі ми маємо мати собі в серці, що Лазар воскресне, Лазар воскресне. І вона, прислухаючись, маючи собі в пам'яті те, про що Господь навчав, і вона каже: «Так, Господи, я знаю, що воскресне в той день, коли всі востанемо». І він їй каже: «Я є воскресіння, і я є життя для кожної людини». Бог, Ісус Христос, котрий приходить у світ, котрий віддає себе за нас, Він є нашим життям. В тому сенсі ми живемо Його силою, Його благодаттю, Його милістю. І Його милістю ми визволяємося від багатьох непотрібних речей. Його милістю ми долаємо дуже і дуже багато. Коли приходить друга сестра, вона підходить до нього з тими ж словами: «Господи, якби ти був тут, то Лазар, мій брат, не помер». І бачачи їхні сльози, сльози тих людей, котрі прийшли, Христос, пише євангелист, сам зворушився, і сам прослезився, і сам заплакав. І коли запитуючи, де його поклали, жінки якби вони насторожуються, і вони кажуть: «Ось там ми його поклали». І коли Христос підходить і каже відкрити гріб, ми знаємо, гроби, які викопувались, видовбувались в печері, підкочувався камінь, якби той камінь закривав вхід до печери. І сестри з острахом говорять: «Господи, вже чути запах тіла, котре розкладається. Вже четвертий день». І Христос не зупиняє тих людей, яким Він каже, щоб вони відкотили камінь. І молиться Богу. Молиться про те і прославляє Бога. І дякує Богу за тих людей, що вони побачать те, що Він буде робити.
Бо те, що Бог робить, Він робить не на показ, Він робить не для прославлення, але Він робить для користі тих, хто його чує, хто є біля нього. І людина, котра 4 дні в гробі, вона на слова, на поклик Христовий: «Лазарю, вийди», виходить оцей Лазар. Це є неймовірна річ. Сьогоднішня субота перед Вербною неділею, за тиждень Пасха, сьогодні вже якби ці перші проблиски, відголоски того великого дня Воскресіння, до якого ми йдемо. І сьогоднішній день він утверджує нас, він утверджує в нас всемогутності Божій, в любові Божій до нас із вами, в турботі Його про кожного, кожного із нас. І до чого це має спонукати? До того, що ми можемо довіритись Богу. Ми можемо послухатись Його. Ми можемо віддати себе в Його руки. Тому що Він є тим, не просто хто любить нас, хто є самою любов'ю. І ця любов приходить до нас і стукає, стукає до нас. І спонукає нас до того, щоб ми почули, відчули, відізвались на цю Божу любов, на те, щоб ми довірилися Йому. Нехай слова Євангелії, котрі ми чуємо, хай, дорогі браті і сестри, хай вони, як зернятко, котре падає в добру землю, хай вони дають користь нам, хай вони проростають в добрих наших думках, утвердженні нашому в добрі. Щоб, слухаючи і довіряючи словам Божим, ми мали сили йти за Христом до тої слави, до тої радості, до того життя, до якого Він кличе, до того життя, яким є Він сам. Божої помочі, Божого благословення всім вам у ці ще останні дні Великого посту, дорогі браті і сестри. Амінь.